У Києві 18 в ефірі інформаційний підсумок дня. Я Ольга Нємцева. Добрий вечір. Депутати готові розпрощатися із недоторканністю. Зміни ініціював президент. У такий спосіб Порошенко нагадав, обіцянка позбутися імунітету прописана в коаліційній угоді. Обмежать і недоторканність суддів. Верховна Рада ідею підтримала і включила законопроект до порядку денного. Як голосували нардепи, бачила Ксенія Веркалець.
Година уряду у парламенті на передовій ради міністр оборони звітує: у зоні АТО військові забезпечені медичним обслуговуванням і харчуванням. На оснащення армії та підготовку новобранців грошей вистачить.
Якраз тот случай, коли я не можу сьогодні говорити про кількість танків, ракет, засобів ППО і таке інше. Але основні цифри і показники я хотів би вам назвати. Значить, відповідно до кошторису Міністерства оборони на 2015 рік передбачено 44,6 мільярда гривень. Із них по державній гарантії 4,4 мільярда.
Про фінанси мовою цифр говорить Наталія Яресько. Запевняє, дефолт країні не загрожує, утім без фіндопомоги міжнародних донорів країні буде непереливки. Від фінансів до курсу гривні про ситуацію на валютному ринку звітує сама голова Нацбанку. Нардепи зачекалися і візиту на Грушевського. Сама Гонтарева каже, давно напрошувалась прийти в Раду.
Можу вам сказати, що нарешті я тут. Більше місяця я просила пана Гройсмана
Олег Валерійович, я прошу вас дотримуватись регламенту. Я прошу правоохоронні органи провести дослідження, чи натуральні ці кошти, чи фальшиві. І якщо фальшиві, треба розібратись щодо відповідальності за розповсюдження в залі Верховної Ради фальшивої валюти.
Основні твердження: НБУ самотужки не може впоратися з ситуацією на валютному ринку, виходити з кризи збирається на пару з урядом, курс гривні – віддзеркалення ситуації в економіці, Україна не повернеться до політики фіксованого обмінного курсу, підсумовує Гонтарева.
валюту де купити. Перше запитання. Валюту купувати не треба, тому що кожен, хто хоче купити валюту, створює паніку. Якщо ви їдете за кордон, ви можете використовувати вашу платіжну картку, де буде і платити платіжною карткою все, що заманеться.
Наостанок жаліється на маленьку зарплату у 10 тисяч в національній валюті. На цьому під поодинокі вигуки про відставку іде з зали. Після урядовців нардепи взялись за себе і включили до порядку денного законопроект про скасування депутатської та суддівської недоторканності. Відмовитись від імунітету запропонував президент. Зранку Порошенко вніс відповідний законопроект у Раду. Аргументував: рівності касти недоторканних з пересічними громадянами вимагає суспільство. Окрім того, цей пункт прописаний в коаліційній угоді. Обіцяне треба виконувати, а борги повертати, зазначає гарант. Частина нардепів безболісно готова розпрощатись з привілеями.
Ми йшли на вибори чітко Людям кажучи в очі про те, що недоторканність буде знята з усіх владних осіб, і з народних депутатів, і з суддів, буде впорядковано закон про імпічмент Президента.
Чому не вносяться вже зараз подання на зняття депутатської недоторканності з тих народних депутатів, які причетні до кривавої розправи на Майдані? Чому цього не відбувається прямо зараз? Це можна зробити.
Единственный, кто может сегодня что-то говорить против власти, это депутат, потому что его тяжело посадить. Замечательно все сделали. Сейчас заберут неприкосновенность у депутатов. И будет общее одобрямс, Лебединое озеро, и будем все ходить здесь строем. Как можно это делать? Как можно в стране? Вы сначала победите коррупцию в судебной системе. Дайте нам возможность сказать, что милиция честная, а потом снимайте неприкосновенность.
Утім, не хочуть почуватися обділеними, вимагають, окрім зняття імунітету з нардепів і суддів, ще й закону про імпічмент президента.
Однако на следующую сессию должен быть внесен закон об импичменте президента. Не Порошенко, а закон об импичменте института президентской власти как таковой. И одновременно с принятием закона о снятии депутатской неприкосновенности, изменения Конституции судей, должен быть принят сбалансированный закон об импичменте президента Украины. Для того, чтобы каждый знал, что где бы он ни находился, он будет отвечать перед народом Украины.
Законопроект передбачає зміни до головного закону країни – Конституція. Відтак до висновку Конституційного суду розгляду в Раді не буде. А міф про недоторканних нардепів стане реальністю лише за умови підтримки третини від конституційної більшості. Ксенія Варкалець, Антон Квітень, ТВі.
Перед депутатами ще не звітував, говорив із журналістами. Поки у парламенті збирають підписи, а під стінами адмінбудівель активісти мітингують за відставку Віталія Яреми, генпрокурор розказав, що з обіцяного виконав. Марія Черняхівська з подробицями.
Генпрокурор не розуміє, чому його роботою незадоволені, та переконує, позитивні зрушення у розслідуваннях є. Кількість кримінальних справ росте, а двоє колишніх беркутівців уже скоро отримують вирок.
Сьогодні слідчі вже поїхали в слідчий ізолятор, оголошують двом працівникам «Беркута» про те, що матеріали і обвинувальний акт спрямовуються до суду.
Однак такі незначні зрушення не влаштовують активістів. Від ранку автомайданівці пікетують під парламентом та генпрокуратурою. Вони вважають, що Ярема зрадив Майдан.
Що Ярема, на жаль, навіть якщо він навіть після перемоги революції обіцяв виконати вимоги Майдану і жодної вимоги не виконав. Натомість кожного дня він обіцяє, що справи йдуть, ось-ось буде результати, і нічого не відбувається.
Сказати до побачення генпрокурору та оголосити конкурс на його посаду хоче і частина народних обранців. Однак поки підписів не вистачає.
Повірте, ми дуже добре розуміємо, хто такий Ярема і чим він займається. Ми вже два рази на засіданні комітету нашого слухаємо його відговірки стосовно того, що от розслідується, допитується, збирається. Ну, ми все розуміємо, що це саботаж.
Щодо власної діяльності генпрокурор Ярема заявив, роботу прокуратури нехай оцінює парламент шляхом голосування. Перед обранцями пообіцяв відзвітувати та коли не уточнив.
І вчора виникло питання про відставку Генерального прокурора.
України. Зразу хочу сказати, що я цього не боюся. Я знаю, що я знаходжусь на цій посаді тимчасово і хочу сказати, що я стараюся виконувати чесно свої службові обов'язки.
Також генпрокурор повідомив, що Україна уже готує документи для екстрадиції з Росії Віктора Януковича, Миколи Азарова та інших злочинців режиму.
Сьогодні це дає нам можливості уже офіційно витребовувати його із Російської Федерації, тобто звертатися до Російської Федерації для того, щоб він був екстрадований в Україну і притягнутий до кримінальної відповідальності.
Тепер ця процедура торкнеться й інших діячів режиму Януковича. Інтерпол оголосив у міжнародний розшук сина колишнього президента Олександра, олігарха Сергія Курченка та екс-членів українського уряду Раїсу Богатирьову, Сергія Арбузова, Едуарда Ставицького та Юрія Колобова. Марія Черняхівська, Андрій Засаднюк, Олександр Ітигілов, ТVi.
Фахівці створили правову базу, аби заочно судити злочинців, яких шукає Інтерпол. Таке доручення раніше дав президент Петро Порошенко. Він пояснив, новий закон змусить правоохоронців працювати більш сумлінно.
Відкладу всі справи, і сьогодні цей закон буде підписаний. Ми не можемо чекати жодної години. І наші правоохоронні органи будуть озброєні можливості і не мають більше виправдань для того, щоб негайно не передавати до суду справи, які вони напрацювали за цей час.
Колесніченка і Левченка оголосили в розшук. СБУ підозрює екс-нардепів у злочинах проти держави. Регіонали публічно закликали окремі регіони вийти зі складу України. Це призвело до порушення державної цілісності та окупації наших територій. Левченко і Колесніченко відомі провокаційними антиукраїнськими виступами. Віталій Захарченко похвалився новим паспортом. Про те, що він тепер громадянин Росії, колишній головний силовик заявив у Севастополі. Утім, зауважив, від українського громадянства відмовлятися не збирається, адже воно йому треба для справи. От хоча б для того, щоб провести власне розслідування подій на Майдані, каже Захарченко. Обережно шахраї, не вірити тим, хто обіцяє зробити біометричний паспорт швидко і без черг, закликає Державна міграційна служба. В Україні вже почали діяти ласі до наживи посередники. На своїх сайтах вони пишуть, що співпрацюють з овірами офіційно і за невелику доплату прискорять оформлення паспорта. За свої послуги беруть від 1000 гривень. Утім, у відомстві наголошують, не співпрацюють з жодними приватними фірмами. А сканувати відбитки пальців чи підпис мають право тільки у міграційній службі.
Бойовики почали наступ на позиції сил АТО поблизу Мар'янки. Триває бій і поблизу Гранітного. Поранено двох наших військових. Про це повідомляє полк «Азов». Поранений боєць Збройних сил України. Хлопців евакуювали з поля бою і надали допомогу. Тим часом в Авдіївці від осколку померла 45-річна жінка. Троє потрапили до лікарні, двоє чоловіків і 25-річна дівчина. Дим на Донецькому летовищі не бойова отрута, повідомив радник президента України Юрій Бірюков. Він підтвердив, що бойовики закидали кіборгів димовими гранатами, загорілася пластикова обшивка приміщення. Від цього пішов сморід. Користуючись поганою видимістю, бойовики виносять тіла загиблих. Втрати є і з нашого боку. 11 бійців поранені, один загинув. Тим часом у штабі АТО кажуть, кіборги атаки відбивають. Новий термінал під їхнім контролем. На підмогу нашим хлопцям надійшла артилерія. Події в зоні АТО і Донецькому аеропорту обговорили сьогодні перші особи держави. Вони зібралися у новоствореному ситуаційному центрі РНБО. Там сучасна комп'ютерна система, яка вміє обробляти великі обсяги інформації, завантажує її з державних і недержавних баз даних, бере картинки із супутників. Тепер силовики можуть швидше реагувати на небезпеку. Голова РНБО Турчинов розповів, подібні центри є у більшості країн, наш не поступається жодному. 6 загиблих, 18 поранених. Такі втрати серед військових за минулу добу в зоні АТО. Про це повідомив Андрій Лисенко. Даних про мирних жителів немає. Речник АТО зауважив, ситуація лишається напруженою. Обстріли бойовиками наших позицій почастішали.
Найбільш складна ситуація у районі Донецького аеропорту. Також обстріли позицій українських військових терористами зафіксовано в Ясинуватському та Артемівському районах Донецької області, у Новоайдарському, Станично-Луганському, Попаснянському та Слов'яно-Сербському районах Луганської області.
Із в'язнів у бойовики кількадесят чоловіків відпустили з тюрем на окупованих територіях у Донбасі. Звільнених беруть до лав самопроголошених республік. Про це повідомляють правозахисники з Донецького меморіалу. Вони кажуть, більшість засуджених перебувають у неволі за строками, визначеними ще українською Фемідою. Сергій Зленко продовжить.
Ще рік тому Олександр Букалов міг вільно відвідувати колонії в Донецькій області. Правозахисник консультував засуджених, реагував на скарги від родичів ув'язнених. Тепер, каже, у тюрмах на окупованих територіях цілковите свавілля. Бойовики самопроголошених республік звільнюють кого хочуть, а ті, хто виходить із колонії по закінченню строку, кинуті на призволяще.
Тех осужденных, которые, не добыв срока, были освобождены и стали бойцами ДНР, это, ну, максимум десятки.
То есть это было, но приходили в колонию, освобождали четырех-пятерых, кого хотели именно, массово такого не происходит. После освобождения, кто из них желает, они идут, и таких немало, потому что, кстати, и деваться там многим некуда.
За словами правозахисника, чимало працівників пенітенціарної системи залишились на окупованій території і підпорядкувалися керівництву так званих самопроголошених республік. У тамтешніх колоніях трапляються перебої з забезпеченням продуктами, відключають і електроенергію, а під час обстрілів частина в'язнів тікає з неволі. Утім, місцевих жителів проблеми засуджених мало турбують.
У нас тоже перебои тут и с едой, и со светом, и со всем. Ну, знаете пословицу, своя майка ближе к телу. Сначала думаешь о себе, о своих близких, а потом уже жалко всех, ну, на всех не хватает. Я не работаю, работу потеряла. Живу на алименты, которые то есть, то нету. В общем, перебиваемся с хлебушка.
Правозахисники помітили, особливо тяжко ув'язненим у слідчому ізоляторі. За словами голови Української гельсінської спілки, до нього особисто звернувся чоловік із Луганська, долю якого не встиг визначити суд.
Тех, кто осужден по новому криминальному процессуальному кодексу, тех повыпускали, имея какую-то бумагу из суда. А этого суда нет в Луганске. И вот он сидит и мне часто звонит и говорит, я не знаю, ко мне, я здесь лишний рот, просто меня эти сепаратисты могут зайти в камеру и просто уничтожить, чтобы я никому не надоедал.
За інформацією правозахисників, Українська пенітенціарна служба намагалася змінити ситуацію. Навіть планувала перевести на підконтрольну територію засуджених із Єнакіївської колонії. Утім, операцію скасували із міркувань безпеки. А консультувати ув'язнених на окупованих територіях правозахисники поки не бачать сенсу. Навіть якщо зареєструватись у так званих керівників ДНР та ЛНР, працювати в умовах правового хаосу неможливо. Сергій Зленко, Олексій Ідрісов, ТVi.
У столиці пікетували Ощадбанк. Активісти твердять, фінустанова підтримує сепаратистів, адже й досі працює на окупованому Донбасі. Відтак вимагали відставки голови банку Андрія Пишного. У фінустанові все спростовують, мовляв, свою роботу на окупованих територіях припинили одразу після рішення РНБО і перевели обласні дирекції з Донецька в Краматорськ, а з Луганська у Сєвєродонецьк. Мітинг назвали проплаченою провокацією.
Нещодавно, буквально 6 січня, в інтернеті знайшли статтю і був чек в цій статті, який роздрукований за Ощадбанк у місті Луганськ. Тобто ми бачимо, що фактично Ощадбанк здійснює до цих пір діяльність на територіях, які контролюються ДНР ЛНР.
Ми бачимо чітку адресну атаку, яка має на меті дестабілізувати ситуацію в найбільшому державному банку.
Чорний день української законотворчості. Сьогодні річниця ухвалення так званих диктаторських законів. Тож біля Верховної Ради влаштували акцію. Активісти закликали парламентарів дотримуватися Конституції і регламенту, аби не допустити нових скандальних законів. Далі Андрій Засаднюк.
Депутатам нагадали, голосувати треба за законом. Під стінами Верховної Ради активісти тримають у руках символічні календарі. Вимагають ніколи не повторювати скандальних голосувань за диктаторські закони.
Ми роздаємо депутатам календарі, де кожен день позначено як 16 січня. А ми нагадуємо їм про ризики неконституційних прийнятих рішень. Ми хочемо, щоб кожен день, щоб 16 січня більше ніколи не повторювалося.
Календарі передають нардепу Парасюку. Він обіцяє передати їх своїм колегам. Згадують минулорічні події і у парламенті. Спікер Володимир Гройсман назвав скандальне голосування чорним днем у історії Ради і закликає депутатів реабілітуватися швидкими реформами.
Рік назад у залі цього парламенту були прийняті закони, які знищували нашу державність, демократію і свободу. Я просив би вашої уваги і нашого спільного розуміння того, що на цьому парламенті лежить величезна відповідальність за проведення реформ.
Нагадаю, рік тому парламент прийняв 12 законів. Вони обмежували свободу зібрань, преси та блокували роботу громадських організацій. За протести загрожувало до 15 років тюрми. Карати хотіли навіть за шоломи або намети на акціях. За блокування житла чиновників хотіли кидати у тюрму на 6 років, а їхні маєтки заборонили знімати із повітря. Карати могли навіть за розслідування про суддів та міліціонерів. І засудити активістів дозволялося навіть заочно. Інформаційні сайти зобов'язали реєструвати і закрити їх могли без рішення суду. Заборонили навіть їздити у колонах більше 5 автомобілів.
От зараз через рік це все здається кошмарним сном, ніби ми були, ніби це на іншій планеті відбувалося. Але ні, це робилося тут, це робилося багатьма людьми, які досі залишаються у дуже високих кабінетах, багато з яких досі працює тут. Тому я думаю, що дуже правильно. Сьогодні ми повинні, і завжди кожен рік ми повинні нагадувати, до чого доводить просто безглузде кнопкодавство.
Закони приймалися із відвертим порушенням регламенту. Депутати голосували підняттям рук. За лічені секунди голоси нібито підраховували і закони одразу ж оголошували прийнятими. Скандальне голосування поглибило протистояння на Майдані. 19 січня активісти вирушили протестувати до Верховної Ради. На вулиці Грушевського почалися кількаденні сутички із міліцією, а за кілька днів з'явилися і перші загиблі.
Диктаторські закони скасували тільки після втечі Віктора Януковича. Майдан вимагав люстрації депутатів, що голосували за них, утім жоден і досі не покараний.
56 зараз в парламенті, які голосували за закони диктаторські 16 січня. Також частина депутатів минулого скликання вже не депутати. І нічого не заважає прокурору Яремі генеральному почати вже кримінальне провадження.
А частину голосувальників навіть переобрали до нової ради. Приміром, Юлія Льовочкіна наразі працює у раді і винною себе не вважає.
Я вважаю, що я особисто жодних помилок не зробила. Але ще раз кажу, це і моя совість чиста. Дивіться, сплю спокійно.
Утім, генпрокурор Віталій Ярема стверджує, судити депутатів за голосування не можна за законом, але можливо покарати організаторів порушення парламентського регламенту.
Відповідно до статті 80 Конституції України, народний депутат України не несе юридичної відповідальності за голосування. Інша справа – організація проведення цього голосування. Тобто ми оголосили в розшук і оголосили підозру народним депутатам Олійнику і Калєтніку, дали доручення Службі безпеки і Міністерству внутрішніх справ провести необхідні оперативно-розшукові заходи з метою їх затримання, доставки до суду для обрання міри запобіжного заходу.
Але Ігор Калетник та Володимир Олійник завчасно втекли із України і тепер переховуються від відповідальності за кордоном. Андрій Засаднюк, Сергій Наконечний, ТVi.
Дволике правосуддя. Автомайданівці вимагають від президента негайно звільнити заступника генпрокурора Анатолія Даниленка та голову Печорського суду Світлану Смик. Активістів обурило одіозне рішення закрити кримінальну справу проти Галини Шепелєвої. Її підозрювали у розкраданні держмайна комерційного банку, а чоловіка Шепелєвої, колишнього нардепа Олексія Шепелєва, розшукують за вбивство.
Печерський суд одночасно по одній справі виніс ім'ям України два протилежних рішення. Вчора суддя Вовк каже, справу по Галині Шепелєвій не закривати, арешт з майна не знімати. Суддя Гладун каже, справу по Галині Шепелєвій закрити, арешт з майна зняти.
Будемо заявляти зараз і відвід по розгляду цієї справи. І ми будемо зобов'язані подати також до дисциплінарної комісії про взагалі можливість голови Печерського суду займати не тільки посаду голови суду, а взагалі посаду судді.
За збереження санкцій проти Росії виступає канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона не бачить підстав для їхнього скасування. Не збирається Меркель пом'якшувати і свою персональну позицію щодо Путіна. Вона не запрошуватиме його на літню зустріч Великої Сімки. Подробиці від оглядача Deutsche Welle Дмитра Каневського.
Підстави, через які були запроваджені санкції проти Росії, не зникли, отже, немає причин їх скасовувати. У такий спосіб німецька канцлерка Ангела Меркель відреагувала на повідомлення ЗМІ з цитатами внутрішнього документу Єврокомісії. У ньому, нагадаю, містилися пропозиції з покращення відносин з Москвою взамін на миролюбні кроки Кремля з деескалації української кризи. Однак Меркель не вважає можливим дискутувати про скасування обмежувальних санкцій зараз, коли замість вгамування ситуації на Донбасі воєнні дії навпаки знову загострилися. Власне, про активізацію бойових дій на Донбасі і боїв за Донецький аеропорт Меркель встигла переговорити з президентом США Бараком Обамою. Повідомляється, що вони висловили занепокоєння зростанням насильства з боку сепаратистів на сході України та підтвердили спільну позицію щодо необхідності виконання Мінських угод. Паралельно лідери США та Німеччини також обговорили пакети міжнародної фінансової допомоги Києву. Ну і оглядачі звертають увагу на те, що президент США та канцлерка Німеччини тримають найбільш послідовну і тверду позицію щодо необхідності збереження санкцій. Позиція Меркель однозначна і щодо дипломатичного тиску на Москву. Російський президент цього року знову не дістане запрошення на саміт лідерів країн Великої Сімки. А він має відбутися в червні в Баварії і пройде під головуванням Меркель. А сама ж канцлерка наголосила, що жодних шансів на прибуття Путіна немає, адже Велика Сімка – це клуб країн, об'єднаних спільними цінностями. Анексія ж Криму та події на Донбасі є серйозним порушенням цих цінностей, тому Росії і надалі слід рахуватися з наслідками своєї агресивної політики в Україні.
Менше ніж за хвилину розбирають і за стільки ж збирають макет автомата Калашнікова. Уже бували в кабінах бойових машин і танків, живуть за графіком, розписаним буквально по хвилинах. У Харківському кадетському корпусі все по-дорослому, майже як у справжній військовій частині. Зараз там навчаються близько 300 юнаків, більше як 30 з Донбасу. Чому хлопці обирають життя військових, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
Валерій Сапрунов приїхав з Луганської області. Вдома також був кадетом ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Зараз же Луганський кадетський корпус підпорядковується ЛНР. Рота, де був хлопець, нараховувала понад 100 людей. В інші кадетські заклади України після початку бойових дій на Сході перевелося лишень близько 20, каже хлопець. Утім, він наголошує, хоче стати саме українським військовим.
У меня особо не изменилось. Я как бы с самого начала хотел защищать свою родину и, в принципе, ну, продолжаю к этому стремиться и не нарушаю свои планы.
У гімназії-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус учні опановують усю програму, що й звичайні школярі. Єдина відмінність – 4-6 годин на тиждень тут відводиться на фізпідготовку і предмет «Захист вітчизни». Саме тут, кажуть хлопці, стають елітою Збройних сил України. Загалом же на військові спеціальності у виші вступають близько 70% випускників кадетського корпусу.
Сейчас, я думаю, поступление в военные именно вузы, я думаю, очень упало, потому что многие переживают, особенно матеря за своих сыновей, правильно, потому что их могут отправить туда воевать, и все матеря это понимают. Ну, не знаю, я бы, например, пошел. Вот мне вот реально, я б за Украину, конечно, патриот. Вот меня здесь и учат тут, и я не знаю, вот реально.
Мой отец был военным, дед, прадед, это как бы идет уже в роду. Во-вторых, это слишком, ну, это очень перспективно. И когда видишь военного, это как-то мужчина, сразу видно, что, ну, как бы настоящий мужчина и патриот, и можно на него положиться. Как-то дает уверенность в себе. А погоны офицера — это как бы есть к чему учиться, стремиться. Это человек, даже личность, которая отвечает за свои слова и поступки.
Через останні події в Україні у кадетському корпусі почали більше часу відводити на правила поведінки з боєприпасами і вибухонебезпечними речовинами. Особливий пріоритет – патріотичне виховання.
Виховання, звичайно, більше якби нахил йде з точки зору підготовки захисника вітчизни, з точки зору виховання того ж патріотизму, вірності клятві кадета. У нас є клятва, вони приймають, вірності клятви кадета. Тому ці питання стоять на сьогодні досить гостро, оскільки ситуація, ви знаєте, в країні не така проста.
Олексій Середа додає, у кадетському корпусі виховують патріотів і майбутніх лідерів, але політику у заклад намагаються не впускати. А от кадетів вчать того, що повагу і авторитет можна завоювати званням або досягненням у спорті, а не зв'язками чи дорогими речами. Тому батьків кадетів навіть просять купувати їм якомога простіші і недорогі мобільні телефони. Олена Сорока, Артем Глєбов, Олександр Проценко, Євген Берюх. Спеціально для ТVi.
Найглибше озеро у світі Байкал обміліло до рекордної позначки. Через це у місцевих колодязях зникає вода. Рибалки скаржаться на відсутність риби. Рівень води в озері впав на 40 сантиметрів. Вчені пов'язують це з діяльністю енергетичних компаній. Мовляв, іркутські олігархи нехтують природним багатством. Рятувати водоймище планують на федеральному рівні. Байкал вважають найбільшим природним сховищем прісної води. Озеро у списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
На цьому випуск завершується. Наступний о 21-й. А зараз сьогодні надзвичайне. Передаю слово В'ячеславу Афутіну. Колего, які новини в тебе?
Дякую, Олю. Далі розповім про бійця АТО, що повернувся додому із гранатами. Чим усе закінчилося? Дивіться у випуску.